Колись тут збирались видатні європейські монархи і вершили долі країн. Довгий час мури замку Любарта вважались неприступною фортецею, що витримувала навіть тривалі ворожі облоги. Тепер стінам величної архітектурної пам'ятки потрібно впоратись з не менш руйнівними набігами. Не ворожими, своїми. Спритними до того, щоб в оточенні історичних стін випити, закусити і наостанок влаштувати п'яний дебош. В якийсь момент окремі гості фестивалю, ймовірно, аж надто перейнявшись духом середньовіччя, вирішили просто під стінами замку влаштувати баталію. Щоправда, та баталія мало нагадувала лицарський турнір. Зчинився звичайнісінький п'яний мордобій. Зауважимо, що нарікань на даний захід лунало все частіше і все більше.
Дітки, дітки, п'ємо! Сьогодні будете нап'єтесь і будуть цілуватись всі. Уа! Всі цілуються, діти з дорослими!
І от терпець у містян увірвався минулими вихідними. Черговий фестиваль, який пройшов під гаслом «Їж, молись, донать», вже встигли охрестити ледь не вакханалією. Як то кажуть, все змішали докупи – і молитви, і танці, і війну, і сосиски. Одним словом, в стінах історико-культурної пам'ятки було присутнє геть усе, окрім самої культури та історії. Місцеві працівники від самого рання дбайливо прибирають геть витоптану траву від сміття та діляться своїми враженнями від таких гулянь.
А взагалі, ну, як, що тут відбувається в ці дні фестивалю?
Ну, що відбувається? Музика, танці, пиво, водка.
Ба більше, працівники діляться шокуючими подробицями.
Не знаю.
Алкоголю багато зазвичай, так?
Я вам скажу, в субботу 15-17 лет наркотики, вот человек в туалете. Шприцами чем хотят. Выводят, полиция под ручки их выводят, друг на друге висят и ходят.
Наркотики?
Да.
А що ж він прибіг, та я вколю. Були
І це от просто тут відбувалося під час фестивалю?
Ну, коло туалету.
Та бідкаються, що такі гучні гуляння завдають непоправної шкоди стінам замку і демонструють глибокі тріщини, що утворюються внаслідок вібрацій від гучної музики та постійних галасливих святкувань.
А от працівники замку взагалі що говорять Постійно ця гучна музика, можливо, вона якось погано впливає на збереження архітектури.
Здание рушится, вот здание рушится.
Здання рушиться.
Думки мешканців навколишніх будинків різняться. Хтось не проти таких святкувань, мовляв, молодь в час війни розважається як може.
Ну чому? Це ж, як каже, і поважають наш Lutsk, і привозять нас великих тих хлопців Євробачення. І цікаво ж таки.
Нам нічого не заважає абсолютно. А що нам має заважати?
А з етичної точки зору, коли в нас там от в один день відбувається відспівування героїв, а через день-два влаштовуються надміру гучні такі гуляння.
Ну, то я не знаю, це вже не моя проблема, то ви рішайте. Ви до них там ближче, ніж я.
Такі діти молодь, їм треба десь енергію свою дівати, і якщо це, ну, скажімо так, час від часу можна таке, я в цьому нічого страшного не бачу.
Як то кажуть, чим би дитя не тішилось, аби не ТЦК. Бо ж, за словами працівників замку, пильні воєнкоми на гуляння зазвичай не навідуються. Воно й на краще, адже ще однієї ганьбливої штурханини ці славні мури могли б і не знести. Інші мешканці не приховують сліз, кажуть, що кожне таке гучне свято то наче ніж в серце тим, хто не дочекався своїх синів та чоловіків з війни.
Така в світі біда. Стільки дітей вбивають, все, а тут гульки роблять. Оце сильно на нерви діє, розумієте? Часом такий момент є, що в соборі відспівують солдата, а тут музика грає. Це невозможно. Біда, війна, дітей вбивають. А вони розваги роблять.
Лучани наполягають, що таким галасливим святкуванням з великою кількістю алкоголю не місце в історичному замку.
Певний дискомфорт тут створюється, як не крути. Шумна музика, постійно машини стоять, тут навіть в двір не можна людині заїхати. Певний дискомфорт від того є, а от питання, чи на часі, тобто якщо в стані війни країна знаходиться, чи це доцільно проводити певні такі заходи шумні, ну, я не можу об'єктивно оцінити, сказати. Тобто, воно якби потрібно, але якби я рахую, що не сильно. О, я розумію, що потрібно людям і відпочити від цього всього діла, але воно якось так трішки занадто часто.
Але враховуючи, що на території замку, як стверджують історики, є дуже багато заховувань. Там, ну, все влаштовується буквально танці на кістках. Можливо, було б доцільніше такі фестивалі перенести на площу хоча б, а замок все-таки залишити для якихось історичних подій, історичних фестивалей.
Само собою, це не є така якась там, наприклад, концертна зала. Це все-таки архітектурна спадщина.
І вже точно не на часі, коли місто навколішки щотижня зустрічає своїх полеглих героїв.
Ну, щось воно не контачить одне з другим. Оце, що люди гинуть, а тут таке проводять.
Тобто з етичної точки зору вам ніяково від цього?
Угу. Да.
А фізичний дискомфорт доставляє оця постійна гучна музика, шум, гам, бійка тут була от в суботу, здається, чи вчора така масова.
Бійка, не знаю. Ну, якщо, кажу, в суботу починають десь 9 годин ранку тут концерти устраювати, у мене дитина, наприклад, спить довго через те, що зараз вихідні дні, якби, і трошки воно так, якби, недобре.
В один голос люди кажуть, що організатори нехтують їхньою думкою і ніколи навіть не цікавились, чи раптом не заважає їм постійний шум.
Ніколи, <laughs> скільки ми тут живемо, ніхто не цікавився.
Шквал обурення дійством висловили вже тисячі лучан. З відповідним листом зауважень звернувся і мер міста Ігор Поліщук, запевнивши громаду, що Луцька міська рада не має ні найменшого відношення до організації даного фестивалю. Хто ж дає дозвіл на регулярне проведення таких заходів та буквально руйнує видатну візитівку Луцька – замок Любарта? Яка доцільність влаштовувати концерти на місці багаторічних стародавніх захоронень, тобто фактично танці на кістках пращурів?
Із Волині, Рівненщини,
І чому це болить усім, окрім тих, хто мав би піклуватись про замок та його історію? Отож, власником замку як архітектурної пам'ятки є держава в особі Волинської обласної державної адміністрації. А от фактичним розпорядником виступає Державний історико-культурний заповідник, який і надає дозволи на проведення заходів, зокрема і таких алкогольних тусовок. Саме у директора заповідника ми і вирішили поцікавитись, чи здогадується він, що коїться в колишній резиденції видатного князя Любарта. Тому що складається враження, що пан Павло – людина-максималіст і вважає, що в житті замку має бути усього по максимуму – фестивалів, концертів і, як виявилось, проблем.
Наскільки це доцільно взагалі влаштовувати такі гуляння в архітектурно-історичній пам'ятці?
Ну, перше, це мова йде не про гуляння, а про фестивалі, якщо мають на увазі фестивалі. Тобто гулянок ніхто в замку не робить.
Як ви відбираєте, якому фестивалю можна дати замок під оренду, а якому ні? Чи достатньо просто?
Перше, замок в оренду нікому не дається. Працюємо по договору по співпраці. Звертається організація, яка хоче провести фестиваль чи культурно-масовий захід. От, ми це питання розглядаємо.
Тобто перша ланка все ж таки, яка не відмовляє в проведенні цих фестивалів, все ж таки ви.
І не відмовляє, не погоджує. Тобто ми Вважаємо, що це можливо, за можливе, розумієте?
Тобто зі своєї сторони ви даєте добро на такі фестивалі?
Так. Ну так, виходить, що ми вважаємо за можливе, що такий фестиваль може провестися.
Колись, побудувавши замок, литовський князь Любарт настільки був вражений його величчю і красою, що вирішив перетворити його на свою резиденцію. Схоже, сучасні управителі замку не менш вражені його пишнотою, що аж вирішили перетворити величні стіни на звичайнісінький шинок, ймовірно гадаючи, що війна та донат все спише. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.